Всім привіт, друзі! Сьогодні знову продовжуємо вивчення мови Python. І в минулому році я вам розповідав, що ми на наступному році розглянемо більш складнішу задачу, в якій розберемо, як опрацьовувати перші, певні виняткові ситуації в Python. Давайте розглянемо цю задачу. Будемо її звати, називати, назвемо її е, операція зі списком цілих чисел. Зараз в мене просто на екрані користувачу буде вводитись повідомлення, що за програму ми склали. І е, користувач має ввести тут цілий, е, список із цілими числами. Що таке список цілих чисел? Це фактично масив цілих чисел. Тому у нас буде е, певна зміна. Давайте на екран на, напишемо. Ну, у нас буде певна зміна, яка буде цей список зберігати. І далі будемо пробувати цей список перетворити в, за допомогою функції eval в список і будемо зберігати зміну nums. Тобто ми будемо зчитувати список функцію input, функцію input, а функція eval буде пробувати те, що ми введемо із клавіатури, перетворити все в цифровий список. Введіть список цілих чисел. Ось так, наприклад, так. І давайте для того, щоб ми побачили на екран, що було введено. Тому що користувач може в інпуті ввести не список цілих чисел, а він може ввести, наприклад, просто ціле число, або якийсь текстовий рядочок, або просто одну букву. От. Для того, щоб ми бачили, що користувач ввів, давайте його виведемо на екран. Отримане значення з пробілом. Давайте двокрапочку, пробіл. І ми використаємо для того, щоб вивести на екран то, що ввів користувач, конкатенацію рядків або об'єднання рядків.
Тут є два текстових повідомлення. Перше повідомлення — це в лапках отримане значення, а друге повідомлення — це то, що ввів користувач. Ми перетворюємо його в рядочок за допомогою функції str. То ми перетворюємо його в текст. Ця функція str, вона перетворює то, що всередині в дужках, в текст. І фактично функція е, оператор плюс для тексту, вона діє як об'єднання тексту. Тому тут ми об'єднаємо два повідомлення: це отримане значення і то, що ввів користувач, перетворене в текст. І цих два повідомлення об'єднаються. Ну, для прикладу, давайте подивимося, як це працює. От, давайте візьмемо exception, назвемо. У мене вже є така програма, замінимо цей файлик. Е, да, тут ще має бути блок except. І тут просто напишемо print помилка. Поки що так, щоб подивитися, як наша програма працює. Наперед списком цілих чисел. Ми не будемо вводити цілий список, ми вводимо число п'ять, і в нас на екрані видається повідомлення «Отримане значення п'ять». Тобто все поки працює, все нормально. Тепер давайте продовжимо. Уявимо, що наш користувач ввів список цілих чисел. Я хочу в змінну А присвоїти число, яке йде в списку під номером, під нульовим індексом, або яке в порядку, в порядку комірок в списку йде під номером нуль. Тому що нумерація комірок в списку в будь-якій мові програмування починається з нуля. Я хочу отримати то число, яке знаходиться в нульовій комірці, і зберегти його в зміну А. А в зміну Б зберегти те, що знаходиться в третій комірці. І далі на екран я хочу надрукувати, що результат операції str A плюс str B, ні, str A додати, поділити. Ось так. Що це я зробив? Це я змінну А перетворив в рядочок, додав до цього, цього рядочка, який утворився, знак ділення. Далі я додаю до цього рядочка змінну B. Далі я додаю до цього рядочка значок дорівнює. Тобто, фактично, А поділити на Б дорівнює. Да? Ми виведемо на екран А поділити на Б, де А це буде якесь ціле число, Б теж буде якесь ціле число. Але це ціле число перетвориться в рядочок, і друге ціле число перетвориться в рядочок, і відбудеться об'єднання рядків. То, що знаходиться в змінній А, об'єднається зі знаком ділення, то, що знаходиться, об'єднається зі знаком Б і зі знаком дорівнює. І далі виведемо на екран операцію ділення. Для цього ми напишемо str A поділити на B.
Тобто перетворимо в рядочок результат ділення А на Б. От таким чином ми подивимося, чому дорівнює відношення А на Б, але перед цим ми виведемо на екран повідомлення, що А поділити на Б і дорівнює якомусь результату. Для цього я зміну А перетворив в рядочок, значок ділення додав, зміну Б перетворив в рядочок, значок дорівнює додав і далі результат ділення А на Б перетворив в рядочок. І це все об'єднав в один рядок. Для прикладу, давайте, щоб ви подивилися, як це виглядає. Якщо я введу один, два, три, чотири, п'ять, то в мене отримане значення один, два, три, чотири, п'ять і результат ділення один на чотири дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, тому що в мене нульовий індекс один, третій індекс чотири. От, відповідно, я зміну А, в якій зберігалася одиничка, перетворив в рядочок, об'єднав зі знаком ділення. Зміну Б, яка зберігала четвірку, перетворив в рядочок, об'єднав із цим весь рядочком. Утворилось один поділити на чотири, додав знак дорівнює і додав результат ділення один на чотири. Зараз все ніби правильно працює, але насправді цей код він містить дуже велику кількість підводних каменів. По-перше, з першого рядочка з цього може бути виникати виняткова ситуація. Наприклад, якщо користувач введе щось таке, що функція eval вона не зможе перетворити в його в якийсь вираз. Функція eval вона перетворює то, що ввів користувач, якщо вона бачить, що це якийсь числовий вираз, от, або текстовий вираз, то вона пробує перетворити, не перетворити, а вона пробує виконати цей вираз. Якщо користувач не введе вираз, ну або введе щось інше, то функція eval, відповідно, цей вираз перетворити не зможе в якийсь конкретний, в конкретну, конкретні дані, тоді виникне помилка SyntaxError, скоріш за все. Далі, ось тут в нас є доступ до якогось нульового елементу масиву nums. Так само є доступ до третього елемента масиву nums. По-перше, деякі типи даних взагалі не, не можна індексувати у вигляді масиву. Наприклад, якщо це буде ціле число або дробове число, ви не можете його перетворити в масив. В такому випадку виникне помилка типу, TypeError виникне. От. Так само, якщо ось тут, а, е, якщо, наприклад, нас все-таки ми змогли перетворити в масив, То, що ввів користувач. Але нульова комірка існує, а третьої комірки в цьому масиві не існує. Всього дві комірки, три комірки в цьому масиві. Верніше, четвертої комірки не існує. Всього три комірки в цьому масиві. Тому в такому випадку виникне помилка доступу до індексу, IndexError. От, тобто також ось тут може бути введене замість змінної b число нуль. Тоді на нуль ділити не, не можна, і у нас вийде помилка ZeroDivisionError. Давайте всі ці помилки пропишемо. Перша помилка у нас буде NameError. Я пізніше покажу, як в якому випадку вона виникне. Print NameError, NameError. Ні, давайте спочатку value, ValueError. Коли в нас, до речі, виникне ValueError, у нас ось тут мало ще бути додавлений ось такий код. Я забувся за нього. Це перетворити то, що зберігається в нульовій комірці, то, що зберігається в третій комірці, перетворити в тип int. Ось тут у нас може бути виникати помилка ValueError, коли ми будемо перетворювати з допомогою функції int щось в ціле число. Е, напишемо помилка при перетворенні. Так, я забувся ту частину коду написати. Except. Далі в нас має бути TypeError. Це помилка перетворення типів. Так, наступна у нас помилка буде відповідно ZeroDivisionError. Напишемо ділення на нуль. Так. IndexError. Error. Недопустимий індекс. Чи такого елемента, ні, елемента з таким номером в масиві не існує. Списку не існує. Так. Е, далі NameError.
Напишемо, такої зміни не існує. Так, і, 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 і SyntaxError. Помилка у виразі. Так, ну і останнє ми просто, давайте я зменшу тут трошки шрифт. двадцять другий, щоб все влізло. Так, і останнє, коли в нас е, всі exception закриті, ми напишемо print, програму завершено. Так, давайте перевіримо. Все працює поки що. Ну і розглянемо перший випадок, коли в нас помилок не буде, це списочок має бути більше з чотирьох елементів. От. В даному випадку все нормально працює. Да? Отримане значення, це той, той список, який ми отримали. І відповідно нульовий елемент у нас один, третій елемент у нас чотири, один поділити на чотири буде нуль двадцять п'ять. Давайте ще якийсь спробуємо такий самий варіант ввести, тільки другі, другі числа. три, чотири, два, два, наприклад, п'ятдесят шість. Чи давайте три, два, там чотири. Так, три поділити на три дорівнює один, програму завершено. Тобто в даному випадку помилок немає. Тепер давайте розглянемо, коли можуть бути помилки. Перший випадок. Замість списку цілих чисел користувач написав Python. Так, у нас виникла помилка при перетворенні. Де ця помилка виникає? В якій частині коду? Ось цього, да? Ось наша частина коду, помилка перетворення. Я ввів в нас, відповідно, слово Python в лапках. В нас оця функція eval, вона перетворить це в список типу string. Тобто це буде список, який буде складатися з окремих букв. От. Тут все перших два рядочки, відповідно, спрацюють нормально, цих перших два рядочка. А оцей рядочок спрацює ненормально, тому що nums нуль нам дасть букву P велику, а спроба перетворити Букву велику P, букву велику P чи P перетворити в цілий тип дасть нам помилку перетворення. Тому от ми отримали тут value, ValueError. ValueError. От, тому що букву P або букву H перетворити в цілий тип неможливо. Тому ми отримали таку помилку. Тепер давайте спробуємо ввести не просто слово Python в лапках, а ввести просто без лапок Python. Такої зміни не існує, ми отримали помилку NameError. Чому ми отримали помилку NameError? Ми не взяли слово Python в лапки. В результаті функція eval, коли зчитує е, цей вираз, воно розуміє, що це не текст Python, а що це якась зміна Python. А оскільки в нас вище цього коду, де ми е, використовуємо функцію eval, у нас тільки, ну, у нас нема вище ніяких змінних, які називаються Python, то інтерпретатор таку функцію, таку зміну Python не знаходить, і він на екрані видає повідомлення. Ну, в нас виникає помилка, відповідно, NameError, що такої змінної не існує. Тому що функція eval сприйняла слово Python без лапок як е, якусь зміну. Тепер давайте взагалі введемо щось таке, що не може бути перетворено, ні, ну, не може бути сприйнято е, функцію eval як вираз. Наприклад, якщо я без лапок напишу Hello World, це вже два слова, і навіть змінна вона не може складатися з двох слів. Навіть якщо інтерпретатор хотів би сприйняти це як зміну, цей вираз, він вже не може сприйняти це як зміну, тому що зміна не може складатися із двох слів, розділених пробілом. Тому тут цей вираз взагалі функцію eval не зможе бути перетворений в якийсь вираз, і в нас виникне помилка у виразі, це буде, у нас буде виникати помилка SyntaxError. От, тому що так, такий вираз, таке, так, те, що ми ввели, не, мо, не може сприйняти, не бути, не може бути сприйняте інтерпретатором за допомогою функції eval як якийсь вираз, тому у нас виникає помилка у виразі. Так, наступне, що ми з вами введемо, це ми введемо числовий список все-таки, але в нього не буде четвертого елемента, тобто елемента під номером три. Ось це в нас буде елемент під номером нуль, Це елемент під номером один, а це елемент під номером три. Давайте для того, щоб не збивати вас, наприклад, тут тридцять чотири, п'ятдесят шість, сімдесят вісім. Це в нас елемент під номером нуль, це елемент під номером один, це елемент під номером два, а під номером три немає. А як ми бачимо, що ми маємо мати доступ до елемента під номером три, а його в цьому списку немає. Виникає помилка ін... Так. Так, що тут таке? Давайте ще раз попробуємо. один. Давайте там сто двадцять три, тридцять два, двадцять три. Так, отримане значення є, але елемента з таким номером в списку не існує, тому що я ввів тільки три елемента, а ми маємо, хочемо мати доступ до е, номера елемента під номером, ну, фактично чотири, але е, оскільки нумерація починається з нуля, то ми не маємо доступу до третього елемента, бо його немає. Тому такого елемента не існує. Наступна помилка, яка тут виникне, якщо я введу все-таки е, елементи всі будуть існувати, але четвертий елемент буде нуль. Я тоді отримую ділення на нуль, тому що в мене тут відбувається ділення змінної А на Б, а в мене змінна Б це елемент під номером чотири. нуль, один, два, три. Оскільки тут нуль, то ми отримаємо ділення на нуль і виникне помилка. Так, я коли переходжу в інше вікно, чомусь виникає ось таке повідомлення. Давайте ще раз запустимо і введемо ті самі дані. Ну, не ті самі, а схожі, але зробимо один елемент, ну, четвертий елемент нульом. Бачимо, що ми отримали ділення на нуль. Так, і останнє, коли ми спробуємо ввести щось, що є не списком, що не можна перетворити в список. Наприклад, ціле число або дробове число. Ми отримали значення тридцять чотири тисячі двісті тридцять два і отримали помилку перетворення типів, тому що цілі числа не можна індексувати, не можна їм присвоювати якийсь індекс нуль, індекс три, тому що вони не є списком. Тому ми отримали помилку типів, помилку перетворення типів. Так само, якщо ми введемо якесь дробове число, наприклад, сорок п'ять цілих тридцять чотири сотих, ми теж отримаємо помилку перетворення типів. Тобто, як бачите, в такому невеличкому коді стільки якби, винятків, особливих винятків можна отримати. От. Ну, відповідно, якщо програміст напише такий код, то відповідно буде велика кількість можливих помилок в такому коді, які потрібно опрацьовувати, видавати якісь помилки користувачу.
От, або попередження видавати користувачу. От. Ну, ось на такому більш складному прикладі я показав, які мож, як можна використовувати виняткові випадки в Python. Зрозуміло, що тут трошки от складне, складна, складні ось ці в нас вирази для розуміння. Ну, тут просто об'єднуються рядочки. S T R A і S T R B — це перетворити зміну в рядочок. Ну, а функція плюс, вона об'єднує рядочки. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та та, та, та підписочку, комент і лайк. Да, поставте лайк, я забувся. Все, всім пока-пока.